У Києві кілька десятків активістів намагалися зірвати вибори. Інцидент розгорівся в готелі «Турист», що поряд з станцією метро «Лівобережна» у столиці. Там Федерація профспілок України мала обрати нового голову. Активісти хотіли завадити виборам. Вони заявляли, що на керівні посади Федерація збирається призначити людей, причетних до розкрадання профспілкових коштів раніше. Невідомі в камуфляжі та балаклавах з боєм почали прориватися всередину. У хід пішли газові балончики та димові шашки. Під час штурму у готелі почалася пожежа. До будівлі одразу приїхало 5 пожежних машин і невелике займання швидко усунули. Активістам все ж вдалося вдертися до готелю. Всередині вони почали трощити меблі та вимагати, аби їх допустили до виборів голови Федерації профспілок. Дорогу мітингувальникам блокувала охорона та міліція.
Развернулись! Развернулись скорее сюда!
За попередніми даними, у сутичках ніхто серйозно не постраждав. Рада Федерації профспілок робила перерви, але таки продовжила роботу. Обраний в умовах блокади абсолютною більшістю голосів Григорій Осовий став головою Федерації профспілок України. Раніше Осовий був виконувачем обов'язків голови Федерації профспілок. Міліція наразі розслідує вранішні події біля готелю «Турист».